Додіки це ду. Ми не зламались. Ми стали зліші. Україна. Вони прийшли, як тінь уночі. Думали, зламають, думали, мовчи. Але кожен мій брат — це сталь у кістках. Ми виросли в болю, не знаємо страх. Ракети в небо, молитви в землю. Діти ховають сльози під темним днем. Ви хотіли рабів, отримали воїнів. Цей народ не падає, він тільки воює. Ми з нуля підняли прапор у диму. Наші міста горять, але не в ганьбу. Кожен двір — це фортеця. Кожен боєць — це легенда серця. Ми не впадем, ми не зламаємось під вогнем, ми тільки загартовуємося. Земля не для загарбників. Ми тут стоїмо до останніх патронів. Ми не впадем, ми не продамось. За свободу кров'ю розписались. Україна — це не слово, це вирок кожному ворогу. Ворогу. Ви кричали освобождать, принесли смерть, брехню і тьму. Ваші танки металобрухт, наші серця живі, як грім. Ви стріляли в школи, в лікарні, думали, страх зламає країну. Та кожен постріл — це ще один солдат. Кожна втрата — це вогонь у наших венах. Ми з підвалів вийшли в броні, з трактором проти вашої колони. Меми, дрони, авто, мати, світ на нашій стороні. Брате, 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 ми не впадем, ми не зламаємось під вогнем, ми тільки загартовуємось. Ця земля не для загарбників. Ми тут стоїмо до останніх патронів. Ми не впадем, ми не продамось. За свободу кров'ю розписались. Україна — це не слово, це вирок кожному ворогу. Привіт. Сирени замість колискових, окопи замість дитячих дворів. Але ми не станемо рабами, навіть якщо весь світ згорить. Фінальний куплет, запам'ятай, ми не пробачим. Кожне ім'я у камені часу. Ми не за помсту, ми за правду. Ми за дітей, що сплять під небом з граду. Ти хотів стерти нас із мап, тепер твоє ім'я прокляття. Україна — це буря, і ти в ній просто пил, брат. Фінальний припаде. Ми не зламаємось під вогнем, ми тільки загартовуємося. Земля не для загарбників. Ми тут стоїмо до останніх патронів. Ми не падем, ми переможемо цю війну. Ми допишемо кров'ю ворога. Україна назавжди, ми за неї стоїмо до кінця.